Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у нас дев'яте квітня, і я вас хочу щиро привітати з вербною неділею, хто святкує, хто святкує Пасху тих чи Великдень, тих з Великоднем вітаю. І хочу побажати всім, щоб були всі здорові, щасливі і радісні. Давно у мене не виходило відео, давно я не, нічого не знімала обличчям в кадр і, і взагалі давно нічого не в'язала. Закинула я своє в'язання, дівчатка, і закинула я його <laughs> досить давно. Тижнів два я практично не брала спиць до рук. Чому так сталося? Перш за все, трішки прихворіла, і коли хворіла, то мені чомусь не хотілося в'язати, чесно кажучи. А коли вже, як то кажуть, відпустило, то вже звикла до того, що я роблю щось інше. Що саме я робила? Без рукоділля я, звісно, не могла бути, тому я замість того, щоб щось в'язати, стартувати разом з дівчатками в шаленому тижні стартів, я просто байдикувала. Байдикувала з голкою, вишиваючи свою, тобто чоловікову вишиванку. Справа в тому, що коли чоловік приміряв вишиванку, відволікли. Так от, коли чоловік приміряв вишиванку, і я побачила, що він у мене знову трохи підріс, <laughs> тобто вона на нього стала майже якраз, тільки чомусь в цій вишиванці за довгі рукавчики виходять. Ну, не знаю, я ще думаю, що я вишию це все діло і потім виперу, можливо, трішки сяде вишиваночка, можливо, буду вшивати ще якось рукавчики, а можливо, і залишимо так, як є. Ну, не знаю. Одним словом, коли він її приміряв, то в мене виникло, знаєте, таке неймовірне бажання завершити її якомога скоріше. Чому? Тому що, тому що досить довго я її вишиваю. Це для мене не, <laughs> це, це не про мене. Я все звикла робити швидко, і я не люблю, коли процеси лежать там декілька місяців. Я загалом, якщо я щось розпочала в'язати, і воно в мене лежить і лежить, воно в мене муляє очі, я його тоді розпускаю і вже на цьому або розпочинаю щось нове в'язати, або зовсім інше щось в'яжу.
Так от, я займалася останні два тижні тим, що я вишивала вишиванку. І я її досить гарно просунула у відео, в звітному відео, яке, я думаю, вийде п'ятнадцятого квітня. Я думаю, ви побачите, що я зробила. Я сьогодні хочу відзняти шматочок і ще протягом декількох днів, можливо, щось повишиваю і вже покажу те, що в мене виходить. А те, що виходить, мені дуже і дуже подобається. Чоловікові, я так побачила, що також подобається. Так от, я е, займалася вишиванням і займалася трішки, зовсім трішки, буквально ось вчора я розпочала нарешті в'язати е, свою, продовжувати в'язати свою сіру кофтинку, чи то гольф. Зараз покажу вам. Вона в мене лежить, вона мене манить, але коли я е, закінчила на рукавчику, я вам в одному з відео, хто за мною слідкує, то, можливо, бачили, а ні, я зараз покажу вам, щось в мене тут все заплуталося. Я завершила рукавчик ось цей. Ну, як завершила? Завершила в'язати, бо завершилася в мене ниточка, ось кінчик. І я взяла, на, перезняла на інші спиці, і тут я вже ось розпочала, це буквально ось вчора ввечері, щось у вас не фокусується, ось буквально вчора ввечері я приєднала нову ниточку і почала в'язати інший рукавчик. Хвилинку. Чому ж я так довго не розпочинала цей процес? По-перше, тому що в мене не було змотаних ниточок. Тобто, ну, не, розпочин... не, не розпочинала, а не продовжувала в'язати. У мене не було змотаних ниточок в п'ять ниточок. Так як ниточка дуже тоненька, це була для мене досить така, знаєте, складна, <laughs> складна робота. А ще, так як я замовила собі моталочку, я дуже хотіла нею спробувати намотати ці ниточки. І я намотала, ось що в мене вийшло. У мене такий невеличкий залишок залишився цих ниточок. Ще <clears throat> залишилося трішки зовсім в одну ниточку. Тут я вже змотала в п'ять ниточок, як потрібно. Не важила, не знаю, скільки в мене там виходить, але от якось так. Тому я вчора продовжила, набрала петлі на інший рукавчик і продовжила своє в'язання. Так як лицьова гладь мені вже трішки піднабридла, тому я потроху буду себе розважати цим джемперочком чи то гольфиком, як його правильно назвати. Ось такі справи в мене з цим гольфом. Що я робила далі?
Я так от вас тікаю, <laughs> чомусь не можу ніяк налаштувати свій фокус, тому що погода така похмура, дощ іде за вікном, і коли я вмикаю лампу, досить засвічує, коли я ось так рухаюсь, також кудись зникає фокус. Ну, одним словом, вибачайте, є як є. Далі я вам в деяких відео показувала, що я в'язала шапочку з пуху норки і з ангорки. Ось таку подвійну. І коли я її випрала, ось таким візеруночком, фокус, знову десь, десь все пропало. От, і коли я її випрала, то дана шапочка, дану шапочку приміряла донька, і ми е, побачили, що вона трішки їй якби короткувата. Хотілося б трішки, щоб вона вушка закривала трішки нижче, так вона доходила тільки до мочок вушок. І я вирішила, поки я ще її не зібрала, не, <laughs> не скрутила докупи, я вирішила, що треба дов'язати. І я розпустила, дов'язала ось цю частинку з пуху норки і ось цю частинку верхню. Ще не прала заново, але вже ця робота зроблена. Я її, це буквально я там витратила, може, годинку, півтори свого часу, щоб це зробити. І зараз дана шапочка досить гарно вже виглядає в доньки на голівці. Можливо, вставлю фото якісь іще, а можливо, ще й не буде фото. Ну, не знаю. Шапочка готова. Тепер до неї хочу зв'язати е, такий, мабуть, хомут якийсь буде, щоб був такий комплект їй вже на наступну зиму, щоб було готове. От. Не знаю, правда, коли я його розпочну, ще нічого не планувала, тому що зараз розпочався квітень, потрібно розпочати в'язати шкарпеточки. Хочеться дов'язати свій гольф уже досить, так, знаєте, активненько. І вишиванка, вишиванка, вишиванка і далі вишиванка, <laughs> допоки до останнього хрестика, як ото кажуть, так? От. Але е, задумки є, так як у нас у кольоровому році попав, випав колір жовтий, а жовтого в мене, здається, тільки один моточок. І я вже я знаю навіть, що я з нього буду в'язати, але ще вагаюсь, тому що думаю, що мені не вистачить пряжі. Я вже написала там Олі з каналу В'язальні бесіди, вона в'язала бактус такий, і я хочу також бактус зв'язати, і мені цікаво, скільки він важить цей бактус, щоб Ну, як то кажуть, щоб знати, чи мені вистачить цієї ниточки, тому що якось не хочеться докуповувати, я такий колір не дуже люблю, але це в мене залишився, я в'язала там дівчатам моєї подруги шапочки яскраві такі, і в мене ця пряжа залишилася, і я хочу її кудись прилаштувати, тим більше, що колір цей випав. Це пряжа Gazzal Baby Wool, здається, сто шістдесят п'ять метрів на сто грам, якщо я не помиляюся. Ой, на п'ятдесят грам, якщо я не помиляюся. Ну, це буде відео про кольоровий рік. Ось такий план. Звісно, ще в мене хочеться дещо ще розпочати в'язати, але це буде вже потім, не хочу заморочувати собі і вам голову своїми планами, тому що не завжди те, що ми плануємо, я так помічаю, що коли я щось озвучу, то завжди це все не вийде. Розумієте, вийде якось навпаки. От. Тому я ось так е, пов'язала, ще дов'язала свою роботу в зеленому березні. Е, не показувати вам, вам її, вже буде звіт, там невеличка робота, але робота виконана. Фіолетовий свій січень я ніяк не можу розпочати, він мене не покидає, я все якісь візерунки підбираю і чомусь не можу нічого такого підібрати, щоб воно мені от лягло до душі, як то кажуть. Так, ще у мене була, крім моталочки, була покупочка пряжі. Можливо, вже там хтось на задньому фоні бачив її. І ця покупочка пряжі була з магазину «Вишенька». Це ось така пряжа шкарпеткова. Тут у нас виробник Luxury by Rico, артикул Калціно, Галціно, якщо я правильно читаю, чотириста метрів на сто грам. Така цікава, якщо вам видно, ниточка. І я взяла її, адже мені дуже захотілося зв'язати кольоровий джемпер, чи то, можливо, светр. Я не знаю, як його правильно назвати, я ще не дивилась ніяких моделей, але я взяла декілька кольорів. Це не всі, це трішки такий колір, колір полині, цей такий трішки світліший. Я їх хочу поєднати і додати ще деякий колір. Я вам всі кольори не показую, які я придбала, адже мені вони потрібні, ті, та пряжа для подаруночків. Так як я в декількох проєктах є спонсором, то я думаю, вона мені пригодиться, ця пряжа.
Тому я не буду її світити тут. Це те, що я для себе взяла, я щось запланую. Щось в мене не було нічого зеленого, а тут раптом мені захотілося в такому кольорі якомусь чогось ось такого яскравенького, цікавенького. Не знаю, коли я буду це розпочинати, це я просто показала вам те, що я купила, і те, що я б хотіла зв'язати, поділилася з вами. А там видно буде, <laughs> що буде далі. Далі, ще хочу, вже, мабуть, всі бачили, всі чули про спільний проєкт Тамари Новікової «Візерунки ю ей». Я все тягла, тягла резину, не могла все зняти, не знала, що розповісти, і все-таки вирішила в цьому відео нагадати, що даний спільний проєкт організувала Тамара Новікова, канал «В'яжу на дивані». Я б навіть не назвала цей спільний проєкт спільним проєктом, я б назвала це втілення цікавої ідеї в життя. Тому що ми завжди біжимо шукати щось в інтернет. І коли ми вводимо якийсь візерунок, ще ми щось вводимо, нам випадає купа різних візерунків, різних майстер-класів, і, на жаль, вони не україномовні. А так як ми, е, нас, як то кажуть, життя заставило багатьох перейти на рідну мову, саме на рідну, тому що вона є рідною. Е, і багато хто хоче е, бачити на, україно... на Ютубі саме україномовний контент. Тому я думаю, що кожна з нас, хто знімає якісь відео, хто, особливо ті, хто роблять майстер-класи шикарнючі такі, хто в'яже візерунки, я думаю, що це саме такий момент, щоб ми розкрутили Ютуб з візерунками, саме україномовними. Тому запрошую всіх, хто не чув, не бачив, не знав, не хотів чути, <laughs> не хотів знати. Запрошую вас як не до того, що знімати, адже ми не всі можемо знімати і нас не всіх вдається правильно пояснити, а хоча б переглядати і підтримувати. Підтримувати тих дівчат, які працюють, адже це нелегка праця. Це не просто сів, пов'язав, це повинно бути гарно видно, повинно бути освітлення, повинно бути бажання це творити, час для цього, адже це не за п'ять хвилин робиться. Тому я запрошую всіх переглядати відео дівчат, коментувати, а також, звісно, користуватися тим, що дівчатка роблять.
Я думаю, кожній буде приємно, якщо хтось залишить коментар чи то вподобайку під її відео, і цим самим ми просуваємо наш україномовний контент. Можливо, хтось думає, що хтось на цьому там щось заробляє, але, чесно кажучи, серед наших україномовних блогерів не так багато людей, які отримують монетизацію з відео. Тому <laughs> щось заробити на цьому, знаєте, це така справа, можливо, там декількох років. Тому не думайте, що якщо ви подивилися все відео до кінця і в когось там впало сто доларів йому на рахунок. Такого немає і такого не буде. І хто займається зйомками, то той прекрасно знає, що нас дуже захоплює те, що нас дивляться. І якщо ще нас коментують і дивляться, і ставлять вподобайки, то це взагалі щось таке неймовірне. Я, наприклад, створювала свій канал, скоро йому буде рік. Ну, не каналу рік, канал в мене досить давно відкритий, але я не знімала відео ніякі, він у мене був чисто для того, щоб щось знаходити, щось для себе корисне бачити. От, і я е, от протягом року в мене з'явилося вже тисяча сімдесят підписників. Це досить невелика кількість, але я дуже кожному рада і дуже е, чекаю переглядів від вас, і дуже чекаю коментарів. Хто не підписаний на канал, прошу всіх підписатися, якщо вам цікавий даний контент. І, звісно, заходите до нас частіше, натискайте на дзвіночок, він є під відео, щоб він став чорненьким, і тоді вам будуть під, від, приходити повідомлення про нові відео. Ось так. Зараз я вам ставлю ще сюди шматочок нашої з донькою прогулянки. Ми досить гарно вчора погуляли в лісі, була досить класна погода, і ми, знаєте, так дуже й дуже гарно відпочили. Познімала трішки вам квітів, все так оживає, весна йде, точніше вже майже середина весни, вже у нас, наприклад, розпочали квітнути абрикоси. Сьогодні дощ, похмуро, хочеться спати, але ні, побіжу щось робити. Сьогодні свято, можливо, під вечір тільки пов'яжу. Тому якось так. На даному, на даній ноті буду вважати відео завершеним. Всім дякую за увагу. Надіюся, що з радарів не буду пропадати на так довго і буде в мене бажання ще щось знімати і щось вам показувати, щоб вам було цікаво. На все добре. До побачення, до нових зустрічей!